Вітаю! Сьогодні поговоримо про діагноз, який часто викликає страх – хронічний неактивний гепатит. Пацієнти чують слово гепатит і одразу думають про важке ураження печінки. Але неактивний – це ключове слово, саме воно змінює все. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися ще більше корисної інформації, залишайте свої реакції та коментарі. Приємного перегляду! Хронічний неактивний гепатит – це стан після перенесеного вірусного або токсичного ураження печінки, коли запальний процес уже не активний, але зміни в клітинах печінки ще залишаються. Простіше кажучи, печінка вже не запалена, але потребує дбайливого ставлення, щоб не спровокувати повторне загострення. Найчастіше такий діагноз виникає після вірусного гепатиту Б або С, коли вірус залишається у крові, але не активний, перенесеного токсичного гепатиту через ліки, алкоголь або отруєння, автоімунних процесів у стані ремісії. У цей період запалення мінімальне або відсутнє, печінка частково відновлює функції, проте її клітини гепатоцити залишаються вразливими, тому головне завдання пацієнта – зберегти печінку в стані спокою. Часто неактивний гепатит не має яскравих проявів, іноді пацієнти скаржаться на швидку втомлюваність, важкість або дискомфорт у правому підребер'ї, нестійкий апетит, легку жовтушність склер або шкіри. Більшість дізнаються про свій діагноз після аналізів або У З Д. При неактивному гепатиті головна мета – підтримати функції печінки і не допустити реактивації. Основні рекомендації. Дієта номер п'ять. Легке харчування без смаженого, жирного, алкоголю. Достатнє пиття і контроль ваги. Гепатопротектори за призначенням лікаря, а саме есенціальні фосфоліпіди, урсодезоксихолова кислота, рослинні препарати. Повна відмова від алкоголю навіть у мінімальних дозах. Санаторно-курортне лікування дуже ефективне у фазі ремісії. Санаторій Теплиця – ідеальне місце для вашого відновлення, адже саме тут питні мінеральні води є провідним лікувальним чинником у курортній терапії. Санаторій Теплиця володіє чотирма власними мінеральними водами для, для внутрішнього прийому. Рекомендується вода малої мінералізації Олегівська, кремнійвмісна, з переважанням гідрокарбонатного хлоридно-кальцієвого іонів, яка призначається в теплому вигляді перед вживанням їжі. Бальнеотерапія. Прийом скипидарних, термальних та мінеральних ванн, парафінозокерит та грязьові аплікації на ділянку правого підребер'я, апаратна фізіотерапія, електрофорез з використанням препаратів на ділянку правого підребер'я або магнітолазерна терапія на ділянку правого підребер'я.
Профілактика загострень. Контролюйте аналізи печінкових ферментів хоча б раз на шість місяців. Уникайте самолікування. Деякі ліки токсичні для печінки. Захищайтеся від повторного інфікування гепатитом Б і С. Зміцнюйте імунітет, спіть достатньо, зменшуйте стрес. Хронічний неактивний гепатит – це не вирок, а можливість тримати здоров'я під контролем. Печінка має дивовижну здатність до відновлення, головне не заважати їй, а допомагати. Бережіть себе та піклуйтеся про печінку. І пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Санаторій Теплиця – відновлення, що починається зсередини. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої реакції та коментарі. До нових зустрічей!